Ви чекаєте на дзвінок від коханого чоловіка, але телефон мовчить? Спеціально для цього підготовлена дана медитація. Практикуйте її, і ваш коханий обов'язково зателефонує перший. Часто буває так, що зустрічаєш чоловіка і відчуваєш, що між вами є певна енергетика, певна іскра взаємності. Зовсім скоро ви йдете з ним на чудове побачення. Через кілька годин ви відчуваєте, що це саме та людина, яку ви шукали, і майже в неї закохалися. Ви не сумніваєтесь, що ваші почуття взаємні і з нетерпінням чекаєте на запрошення на другу зустріч, але минають дні, а він так і не дзвонить і не пише. Тоді ви знову починаєте прокручувати у своїй голові всі деталі вечора і мучити себе питаннями, чому він не дзвонить, що ви зробили не так, де припустилися помилки, невже ви йому не сподобались? Адже ви відчували, що ваша симпатія взаємна. І ось тепер вам потрібно вирішити, що робити далі. Подзвонити самій або забути про нього. Ні те, ні інше. Якщо ви хочете, щоб чоловік вийшов на зв'язок, спробуйте скористатися цією медитацією, за допомогою якої ви зможете притягнути повідомлення або дзвінок від вашого коханого чоловіка. Головне – це усвідомити, для чого саме вам потрібен дзвінок від нього. Адже просто розмова не є саме метою. Подумайте детально, про що буде ваша розмова, як вона буде проходити, скільки тривати і до чого приведе. Наприклад, це може бути дзвінок із запрошенням на друге побачення. Дзвінок, в якому він скаже вам компліменти або освідчиться у коханні, або, можливо, це буде якась приваблива та захоплююча пропозиція. Подумайте про мету дзвінка.
Тепер, коли ви визначилися з тим, що саме ви хочете почути від чоловіка, ми можемо перейти до медитації. Присядьте, випряміть спину, заплющте очі і ми починаємо. Медитація на дзвінок від конкретної людини. Влаштуйтесь максимально зручно. Сядьте або ляжте на спину. Заплющіть очі і зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і видих. Продовжуйте дихати спокійно, з розтягнутим видихом. Дихайте повільно та глибоко. Продовжуйте дихати та сконцентруйте свою увагу на своїх відчуттях в тілі. Ви відчуваєте, як ваші груди повільно піднімаються та опускаються. Ви вдихаєте повільно і відчуваєте, як ваше тіло поступово розслаблюється. Розслабтесь. Голова плавно нахиляється вниз, ваша шия розслаблена, плечі опущені, ваше тіло стає важким, теплим, нерухомим, воно засинає. Всі процеси вашого організму сповільнюються. При цьому ваш розум цілком спокійний та зрозумілий. З кожним вдихом ви відчуваєте ще більше розслаблення. Вам стає дуже комфортно, дуже добре в цьому стані тотального умиротворення. Спокійно починайте розмірковувати про те, чого ви хочете.
Зараз ми уявимо бажане в голові так, наче це вже відбувається. Уявімо це чітко, і Всесвіт почує вас. Прямо зараз уявіть образ вашого чоловіка, ніби ви невидимі і спостерігаєте за ним збоку. Де він перебуває, що він робить. Уявіть, що він у спокійному місці. І ви бачите, як він бере в руки телефон. Він один у цей момент. Уявіть, як він схвильований. Він заходить у контакти і обирає зі списку номер телефону. Ви бачите, як ви в нього записані в телефонній книжці. І як він сидить і розмірковує про те, що він вам скаже. Його думки плинуть до вас. Його тягне до вас. Він це відчуває і дуже хоче з вами поговорити. І трохи переживає з цього приводу. Ось зараз він натиснув на ваше ім'я в контактах і пішли перші звуки гудка. У цей момент поверніться до себе у своє тіло і дослухайтесь до своїх відчуттів. Відчуйте своє тіло подумки. Уявіть, де ви зараз знаходитесь, що відбувається навколо вас у той момент, коли ваш чоловік набирає ваш номер.
Що ви робите? Побачте, чим ви займаєтесь в цей момент. Можливо, ви гуляєте в парку, а можливо, сидите з подругою в кафе і щось обговорюєте. А можливо, ви знаходитесь у себе вдома, і в цей момент ви чуєте, як ваш телефон дзвонить і вібрує. Почуйте цю вібрацію. А тепер відчуйте, що ви берете телефон до рук. Відчуваєте в руках цю вібрацію, і на екрані висвічується ім'я вашого чоловіка. Так, як він записаний у вас в контактах в телефоні або його номер. Побачте це в своїй уяві. Так, наче це відбувається зараз. Вам дзвонить ваш коханий чоловік. Ви розумієте, що він думав про вас постійно з тієї самої зустрічі. І якщо він телефонує вам зараз, то ви йому потрібні. І його тягне до вас. Він хоче сказати вам щось важливе. Він дуже хоче вас бачити. Що ви відчуваєте в цей момент? Як це відчувається, коли ви потрібні вашому коханому чоловікові? Як це відчувається в тілі, коли чоловік виявляє до вас інтерес? Відчуйте радість, відчуйте насолоду та емоційне піднесення. Насолоджуйтесь цим моментом.
А тепер подумки візьміть слухавку. Натисніть на зелену кнопку і почуйте його низький оксамитовий голос. Як він з вами вітається? З якими словами? З якою інтонацією? Відчуйте тремтіння від того, що ви почули цей голос. Відчуйте, як це чути голос людини, яку ви так хотіли почути, який вам подобається, який приваблює вас. І ви відчуваєте, що це взаємно. Насолоджуйтесь цим моментом. Насолоджуйтесь моментом спілкування з цією людиною. Зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте велику подяку життю за цей момент. Подякуйте подумки Богові, Всесвіту за те, що подарували вам взаємну симпатію, взаємне тяжіння та за те, що вас звели разом. І тепер ви можете насолодитися один одним. Відчуйте задоволення собою, задоволення чоловіком. Відчуйте, наскільки ви задоволені тим, що відбувається зараз. Зробіть глибокий вдих та повільний видих. І на рахунок 5 розплющте очі. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер будьте певні, довіряйте Всесвіту, що все, що ви уявили, неодмінно збудеться. Тепер ви можете займатися своїми справами. Повторюйте цю медитацію декілька разів на день. І ви побачите, що він неодмінно вийде на зв'язок до вас першим. Після цього поверніться на канал до медитації і поділіться своїм досвідом в коментарях. Наскільки швидко це відбулося, які у вас відчуття та враження. Будьте щасливі!